Арсенал українських сил оборони кожного місяця поповнюється новою зброєю і технікою, що значною мірою допомагає Збройним силам України деокуповувати територію нашої батьківщини. У цьому відео ми розкажемо вам про авіаційну допомогу від наших союзників, зокрема про передані Збройним силам іноземні гелікоптери. Додивіться цей ролик до кінця, адже там ми розкажемо про найцікавіші та найпотужніші вертольоти, які ви раніше могли бачити лише в культових американських бойовиках. Гелікоптер Westland WS-61 Sea King. Sea King – це британська ліцензована версія американського гелікоптера Sikorsky S-61, побудована англійською аерокосмічною компанією Westland Helicopters. Вертоліт відрізняється від американської версії двигунами Rolls-Royce Gnome, системами боротьби з підводними човнами британського виробництва та повністю комп'ютеризованою системою управління польотом. Головне призначення Sea King – це виконання завдань з протичовнової боротьби. На британській службі Sea King використовується як військово-морськими, так і повітряними силами. Максимальна висота польоту гелікоптера 4800 метрів, максимальна дальність польоту 1230 кілометрів. Екіпаж гелікоптера складається з двох осіб, ще 10 осіб можуть перебувати на борту вертольоту. Крейсерська швидкість Sea King 190 кілометрів, максимальна швидкість 210 кілометрів. Вертольоти Westland WS-61 Sea King стали першими гелікоптерами західної розробки, які Україна отримала від початку широкомасштабного вторгнення. Публічно було оголошено про передачу Україні трьох вертольотів Sea King, однак відомо, що у Великій Британії було підготовлено 10 екіпажів для роботи на цих металевих пташках. Гелікоптер UH-60 Black Hawk. Black Hawk – це американський багатоцільовий гелікоптер, який виробляє компанія Sikorsky Aircraft. Вертоліт використовується армією Сполучених Штатів Америки з середини 1970-х років. Екіпаж Black Hawk складається з трьох людей, окрім яких гелікоптер може перевозити ще 11 осіб. Максимальна швидкість літального апарату 296 км на годину. Тривалість патрулювання у повітряному просторі 2 години 6 хвилин. Але дальність і тривалість польоту можна збільшити за допомогою використання додаткових підвісних баків. Black Hawk має на озброєнні два кулемети, керовані ракети повітря-повітря та повітря-земля, а також некеровані ракети. У лютому 2023 року Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило світлину із зображенням пілотів-розвідників, які стоять на фоні вертольота Black Hawk з українським маркуванням. Кількість таких сталевих пташок, які отримали сили оборони у своє розпорядження, невідома. Гелікоптер Eurocopter EC225 Super Puma.
EC225 Super Puma – це далекомагістральний пасажирський гелікоптер, розроблений компанією Airbus Helicopters як наступне покоління цивільного гелікоптера сімейства Super Puma. Виробником і постачальником вертольотів EC225 Super Puma є Франція. EC225 – це важкий вертоліт, який здатен перевозити до 24 пасажирів, не враховуючи двох пілотів і одного бортпровідника. Кількість провідників може бути більша, це залежить від варіанту комплектування. На відміну від інших гелікоптерів, EC225 Super Puma Україна отримала ще до широкомасштабного вторгнення. Загалом до України було поставлено 55 гелікоптерів на суму в 551 мільйон євро, 21 з яких гелікоптери моделі EC225. Це була частина програми модернізації українського авіапарку, оскільки до цього часу в Україні переважно літали старі радянські машини. Гелікоптери Eurocopter EC225 Super Puma отримали Міністерство внутрішніх справ, Національна гвардія України, Державна служба з надзвичайних ситуацій та інші державні структури. Також ще до широкомасштабного вторгнення український авіапарк був поповнений гелікоптерами Airbus H-145, які створені франко-німецьким концерном Eurocopter. Airbus H-145 – це багатоцільовий вертоліт, який має компактний розмір, велику та гнучку конфігурацію кабіни, а також потужні двигуни. Гелікоптер Airbus H-145 добре підходить для виконання різних цивільних місій, у першу чергу для рятувальних операцій. Також на Airbus H-145 можна приєднати комплекс підвісного озброєння, що дозволяє гелікоптеру виконувати бойові функції. Екіпаж гелікоптера складається з однієї-двох осіб, пасажиромісткість до 9 пасажирів. Максимально допустима швидкість 278 км на годину, крейсерська швидкість 256 км на годину, максимальна злітна маса 3585 кг. 10 гелікоптерів Airbus H-145 у версії D3 надійшли на службу до Національної поліції України. 12 вертольотів Airbus H-145 отримала Державна прикордонна служба і 2 гелікоптери отримала Державна служба з надзвичайних ситуацій. Крім того, авіаційний парк України поповнився вантажопасажирським гелікоптером Bell 427, який ще на початку повномасштабного вторгнення у рамках кримінальних проваджень вилучили у родини Медведчука. Bell 427 – це легкий вертоліт з двома двигунами, який може брати на борт до 7 пасажирів, не враховуючи двох пілотів, а також розвивати швидкість у 256 км на годину. При вазі у 1760 кг вертоліт має максимальну злітну масу у 2970 кг. Тепер конфіскований гелікоптер Bell 427 служить Збройним силам України.
Гелікоптер К-52 «Алігатор». Ще на початку широкомасштабного вторгнення ЗСУ приземлили російський гелікоптер К-52 «Алігатор». Ударний гелікоптер К-52 «Алігатор» було підбито з переносного зенітно-ракетного комплексу. Проте вертоліт не згорів і не розбився об землю, а зміг приземлитися з пошкодженнями. К-52 – це бойовий вертоліт, командирська машина армійської авіації, яка здійснює розвідку місцевості, цілевказівки і координацію дій групи бойових вертольотів. Машина здатна вражати броньовану і неброньовану техніку, живу силу і повітряні цілі на полі бою. К-52 «Алігатор» є продовженням розвитку моделі К-50 «Чорна акула». Інформація про те, чи відремонтовано цю захоплену металеву пташку, на сьогодні відсутня. Гелікоптер AH-64 «Apache». У січні 2023 року в українських ЗМІ з'явилася інформація про наміри Великої Британії передати Україні ударні гелікоптери AH-64 Apache, які ще називають літаючими танками. Apache – це американський гелікоптер, створений у 1970-х роках як супермобільна протитанкова зброя, основна задача якої – знищення бронетехніки поза зоною ураження противника. За час свого існування Apache пройшов декілька хвиль модернізацій, кожна з яких збільшувала його вогневі можливості та ефективність. Як і інші ударні гелікоптери, Apache має відносно невелику операційну дальність – до 480 кілометрів або 2,5 години льоту. Через це виникає потреба в розгортанні передових вертолітних майданчиків, які мають бути захищені від ударів далекобійним ракетним озброєнням противника. Найбільш відома версія Apache AHD Longbow, яка відрізняється радіолокаційною станцією керування вогнем. Вона здатна відстежувати на фоні землі 128 цілей та одночасно атакувати до 16 з них. Вертоліт має одну з кращих у своєму класі 30-міліметрову автоматичну гармату М230 зі спорядженим боєзапасом у 1200 снарядів, некеровані ракети та установку AIM-92 Stinger для самооборони від повітряного противника. З відкритої інформації відомо, що вірогідність отримання Україною ударних гелікоптерів AH-64 Apache доволі висока, але, можливо, це лише після отримання літаків F-16, які б могли забезпечити безпеку роботи Apache в українському небі. Окрім Apache, як потенційно можливу поставку до України розглядаються гелікоптери Bell AH-1Z Viper. Це ударний вертоліт з двома двигунами, створений на базі гелікоптера AH-1W Super Cobra, який було розроблено для корпусу морської піхоти США. AH-1Z Viper оснащений композитними чотирилопатевими несучими і кермовим гвинтами, модернізованою авіонікою та покращеною прицільною системою. Система нічного бачення НТС забезпечує ефективну дію в нічних та поганих погодних умовах. Екіпаж AH-1Z Viper складається з двох осіб, довжина гелікоптера майже 18 метрів. Одна з особливостей вертольоту полягає в тому, що він може застосовувати ракети типу повітря-повітря малої дальності. Максимальна допустима швидкість літального апарату 411 км на годину, крейсерська швидкість 296 км на годину. Маса порожнього гелікоптера 5580 кг, злітна маса 8390 кг. Також варто зазначити, що Україна отримала від союзників радянські багатоцільові гелікоптери Мі 8 та вертольоти Мі 17, які також вироблені ще за часів СРСР. З відкритих джерел відомо, що іноземні країни передали Збройним силам України щонайменше кілька десятків радянських гелікоптерів. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!